Богдан Кротевич, позивний Тавр, український військовий, майор Національної гвардії та виконувач обов'язків командира бригади Азов. Богдан народився 26 березня 1993 року у місті Ізмаїл на Одещині. Згодом разом із родиною переїхав до міста Сімферополь у Криму. Там навчався у місцевій школі мистецтв. Вищу освіту Богдан отримав у Київському національному університеті водного транспорту на факультеті судноводіння. Під час Революції Гідності був її активним учасником в складі правого сектору. Коли Росія розпочала вторгнення у 2014-му, Богдан пішов добровольцем на фронт. Тавр обіймав посаду командира взводу полку Азов, брав участь у боях за Широкине, обороні Світлодарської дуги, Мар'їнки та Красногорівки. З початку повномасштабного вторгнення Богдан обороняв Маріуполь. Як начальник штабу полку Азов 28 березня 2022-го у відеозверненні закликав утворити гуманітарний коридор, щоби врятувати цивільне населення. До Тавра дослухались та частину людей вивели з оточеної Азовсталі. 1 квітня 2022-го Богдан Кротевич дав інтерв'ю каналу «Белсат», де розповів про гуманітарну катастрофу в Маріуполі. Після виведення військ з Азовсталі потрапив у російський полон. 21 вересня його звільнили. Станом на 2023 рік Тавр виконує обов'язки командира бригади Азов.
Я просто вважаю, не треба завищувати очікування. Ну, може бути погано, і буде прям не супер. І краще я помиляюся, краще ми всі будемо помилятися. От зараз всі налаштуються на дуже-дуже серйозну довгу роботу. І коли хтось буде казати, що зараз всі чмобіки загинуть, і ми там пройдемо, всіх передавимо, вона скаже, та он балабол. І от тоді.